Геморой доволі актуальна наразі проблема, нею хворіють чимало мешканців, однак говорити про це досить часто просто побоюються. В Івано-Франківську, як і в інших містах України, діє мережа клінік Оксфорд Медікал, де лікують геморой найновішими методами. Стійке усунення симптомів геморою та швидке відновлення пацієнта – це все забезпечує геморроїдальна деартеріалізація. Цю найновішу та найменш інвазивну методику лікування геморою використовують в клініці Оксфорд Медікал.
Це процедура, яка дозволяє перекрити тік крові по геморроїдальних судинах, геморроїдальних артеріях, накладаючи шви на слизову оболонку прямій кишці, перекриваючи тим самим геморроїдальні артерії і дозволяючи ліквідувати геморой на будь-якій стадії. Методика HAL RAR – це є удосконалена методика геморроїдальної дезартеріалізації, винайдена в 1999 році австрійськими вченими. Методика проводиться під місцевим знечуленням і триває близько 40-50 хвилин. Після процедури пацієнт свобідно може вставати і бути вільним йти додому, повторно оглядаючись лікарем для контрольних оглядів. Проводиться на апаратах фірми AMI під назвою HAL RAR. Дозволяє перекрити судини і дозволяє підтягнути геморроїдальні вузлики до середини, тим самим ліквідувавши випадіння геморроїдальних вузлів.
Дана процедура одноразова, безболісна і повністю амбулаторна.
Після процедури лікування геморою методикою HAL RAR є досить короткотривалий період реабілітації, який становить від 2 до 3 діб. Так? Досить невеликі обмеження в дієті та в повсякденному житті. Пацієнт не відривається від роботи, не відривається від сім'ї та від дому.
Оксфорд Медікал – це мережа клінік в Україні, яка в першу чергу забезпечує комфортне обстеження. Крім того, пацієнтів не лише ефективно продіагностують, але й призначать найоптимальніше лікування. Клініка обладнана сучасним обладнанням, яке допоможе малоінвазивними методами позбутися неприємних проблем.
В мережі клінік Оксфорд Медікал проводиться безопераційне лікування геморою будь-якої стадії та лікування анальних тріщин, гострих та хронічних. Так само видаляються поліпи анального каналу та видаляються анальні бахромки та зовнішні геморроїдальні вузли апаратом Сургітрон, що являє собою радіочастотний скальпель. Методи є малокровними, деколи навіть безкровними, відбуваються під місцевим знечуленням, так, і не потребують довгого реабілітаційного періоду, як після класичних операцій.
До кожного пацієнта в Оксфорд Медікал підходять виключно індивідуально. Це клініка, яка сповідує європейські методи лікування, обстеження та діагностики.